Знаєш, мені кажуть, він запакований в якусь тканину.
Ні, дай потрогаю. Чого в тканину? Це оця золотиста, вона така ребриста.
Ну, тут.
Ой, мені не подобається, коли по ногтям таке. О. Зараз ми з Артемом будемо куштувати, давай покажемо. Дубайський шоколад вперше. Да?
Шоколад.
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 Шоколад. І з чайочком. Відкриваю. Боже, Тьома, понюхай, як він пахне. М. М. Це дуже смачно.
Треба так по кусочках, тому що він дуже дорогий.
Дуже дорогий і дуже смачний. Щось на ідеальному. Да?
Це нам може це нам вистачити на місяць? Хоч.
Манюсінька цієї штучки.
Да.
Дивись, ми за один раз вже цілу полоску втоптали. Як смачно. Давай закриємо і залишимо собі ще на потім, да?
Угу.
Ще спробуємо ось такого Моцарта в білому шоколаді. Моцарт — це взагалі мої найулюбленіші цукерочки, а в білому шоколаді вони просто <laughs> unbelievable. Куштуємо?
Ти бачила, як я відкрила?
Це у нас сьогодні чаєпітія.
Диви, тут ще чорний, бачиш?
А, то це білий йде, молочний.
Білий під чорний.
Я думаю, це не чорний, це молочний. Бач, він такий світліший, ніж чорний.
Ну да. Білий, потім молочний, а потім уже начинка.
Потім серпантин хотіла сказати, потім марципан. Марципан, до речі, з фісташковою начинкою. І всередині ще шоколадна начинка. Це неймовірно смачні цукерочки.
Потрошку їсти, як я.
Я не можу потрошку, вони такі смачні, я вже все злопала. А в Артема ще є дубайський шоколад і Моцарт.
Це потрошку, мам. А хто це взагалі?
Це Моцарт. Композитор музичний, дуже відомий.
Дубайський шоколад. Він набагато смачніший, ніж Моцарт.
Да?
Дубайський шоколад, да.